Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
чотирнадцята в Україні. Новини на цю годину маємо такі. Від ранку під ворожим вогнем Херсонщина. Як повідомили в обласній владі, ворог з артилерії обстріляв Білозерку. Поранено шістдесятишестирічну жінку. Вона саме поралася на власному подвір'ї. Потерпілу ушпиталили. У Херсоні, в Дніпровському районі поранено чоловіка. Він стояв на зупинці громадського транспорту, коли ворог скинув вибухівку з дрона. Про це повідомили міській військовій адміністрації. І сьогодні стало відомо про загибель жінки в селі Садове. По населеному пункту напередодні окупанти вдарили з артилерії. Шпиталізували жителя Білозерки, по ньому поцілив ворожий дрон. сорок населених пунктів Херсонщини Росія атакувала протягом доби. Ворог завдає ударів по критичній інфраструктурі, господарським спорудам та цивільному населенню. Про це в нашому ефірі розповів начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. За його даними, минулої доби десятеро людей постраждали, серед них одинадцятирічний хлопчик.
У дуже тяжкому стані зараз перебуває одинадцятирічний хлопчик з Білозерки. Він перебував на подвір'ї будинку, коли росіяни цілеспрямовано атакували дитину з дрону. Він дістав вибухову травму, контузію, поранення грудної клітини, ноги. І на зараз вже ця медична операція дуже довго триває, і медики борються за його життя.
У Харкові прибирають наслідки нічної дронової атаки. Влучання зафіксували в Шевченківському, Слобідському та Салтівському районах. По допомогу звернулися дев'ятнадцять людей, серед них чотири дитини. Найменшій два роки, у неї рвані рани голови. Загалом у лікарні перебувають восьмеро людей. Зруйновані житлові будинки, вигоріли припарковані автівки, є прильоти по території школи та дитсадка, розтрощена крамниця, пошкоджений фітнес-центр. Про це нам розповів міський голова Ігор Терехов.
Взагалі було дванадцять шахедів, вибухнуло одинадцять шахедів, один, на щастя, не розірвався шахед, але важкі дуже наслідки цього обстрілу. Що стосується житла, то було потрапляння біля двадцятичотириповерхового житлового будинку на Салтівці, це Салтівський район міста Харкова. Крім цього, було зруйнована, вщент зруйнована крамниця і дві квартири, які розташовані були над цією крамницею. Крім цього, потрапляння було в ліфтову шахту багатоповерховки. Пострадав ще Шевченківський район міста, міста Харкова, там теж було влучання біля житлового, житлових будинків шахедів і дуже багато вибито вікон.
У Київському районі Харкова тривають рятувальні роботи на цивільному підприємстві після російської масованої атаки сьомого червня. Як повідомили в обласній прокуратурі, кількість загиблих зросла вже до восьми людей. Рятувальники намагаються знайти зниклого співробітника. Нагадаю, російський обстріл сьомого червня спричинив значні руйнування та масштабні пожежі у чотирьох виробничих будівлях. Тоді одразу після обстрілу вдалося врятувати двох людей. Подальші роботи призвели до обвалу конструкції. Травмований рятувальник. Пожежу локалізували лише вранці восьмого червня. Людей досі шукають під завалами кілька гарнізонів Де Ес Ен Ес, кінологи та комунальники. Росіяни вбили на Донеччині двох людей, ще шістьох поранили. Про таке повідомляє обласна поліція. Ворог обстрілював лінію фронту та житловий сектор майже три з половиною тисячі разів. На Торецьке росіяни скинули авіабомбу. Там є загиблий, пошкоджено приватний будинок. Ще один убитий у Райському, там теж зачепило приватну оселю. Безпілотниками окупанти вдарили по Краматорську. Костянтинівку та Родинське обстріляли дронами та артилерією. У Родинському поруйновано будівлю Де Ес Ен Ес, приватний будинок і котельню. В Іллінівці пошкоджено три приватних обійстя та заклад освіти. У Софіївці сільськогосподарське підприємство. Російська армія через школярку готувала масштабний теракт у центральному парку Івано-Франківська. Ворог намагався завербувати дівчину-підлітка через телеграм-канал. Вона мала виготовити самостійно вибухівку та покласти її у термос. А росіяни дистанційно підірвали б її в годину пік разом із виконавицею. Але плани вдалося зірвати, бо школярка завчасно звернулася до чат-боту Ес Бе У «Спали ФСБшника».
Коли дівчина відмовилася відносити вибуховий пристрій до центру міста, російський спецслужбіст почав погрожувати, що здасть її до ес бе у. Втім, українські правоохоронці супроводжували кожен крок неповнолітньої. Завдяки цьому вдалося не тільки запобігти теракту, а й задокументувати весь процес його підготовки – від вербування школярки до спроби її підриву рашистами. Наразі у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими ес бе у за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, а це воєнні злочини, встановлюються усі рашисти, причетні до організації теракту.
На Черкащині палій військових автомобілів отримав реальний термін ув'язнення. Слідство і суд тривали з минулого року. Жителя Уманського району обвинувачували у підпалі евакуаційного авто Держприкордонслужби. Як з'ясували слідчі, підозрюваного через телеграм-канал за грошову винагороду завербували російські спецслужби. Свої дії чоловік для звітності перед кураторами зняв на відео. Це теж стало доказом скоєння злочину.
Суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, а також умисне пошкодження майна шляхом підпалу, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Суд призначив йому покарання у вигляді чотирьох з половиною років ув'язнення.
Масштабна авіатроща в Індії. Пасажирський літак національної авіакомпанії, що прямував до Лондона, розбився під час злету. За даними агенції Reuters, пілоти подали сигнал тривоги, щойно піднялися в повітря. А за мить борт уже врізався в гуртожиток для лікарів поблизу летовища. На місці падіння завалував густий чорний дим. У головному управлінні цивільної авіації Індії підтвердили, на облавку було двісті сорок дві людини, з яких дванадцятеро членів екіпажу. З-поміж пасажирів більшість індуси, також були громадяни Великої Британії, Португалії та один канадець. Як нам повідомили в ем зе ес України, українців на борту не було. Їхня доля наразі, доля інших пасажи, пасажирів наразі невідома, як і причина аварії. Утім, пишуть оглядачі, ймовірність вижити невисока, адже для далекої подорожі літак заправили великою кількістю пального. Це посилило вибух і пожежу. Нині на місці події працюють рятувальники. Україна готова збільшити виробництво безпілотників на сорок відсотків уже цього року. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу на Global Security Forum. За його словами, наші підприємства мають відповідні потужності, не вистачає лише фінансування. І це треба вирішувати. Глава держави також закликав європейських лідерів посилити санкції проти Росії, щоб значно скоротити нафтові доходи і фінансові можливості Ерефії. Тільки це посприяє реальному припиненню вогню. Без тиску цього не станеться.
Треба скорочувати економіку для Росії, а це тільки санкції. Я про це, в принципі, сказав. Санкції, але санкції сильні. Без, а, знаєте, без будь-яких розмов, домовленостей за лаштунками. А, і це дуже важливо, не давати обходити санкції. Запровадити їх тотальні, так, а прайскепи на енергетику тощо, але це ще не все. Найголовніше, щоб всі витримали це, всі витримували а, домовленості і не обходили санкції.
Рада Є С ухвалила нові так звані заборонні тарифи на аграрну продукцію та добрива з Росії і Білорусі. На меті зменшити залежність європейських споживачів від російського та білоруського імпорту, а ще скоротити бюджетні доходи Кремля, з яких той фінансує війну проти України. Зміни набудуть чинності першого липня. До слова, категорії, що потрапили до чорного списку Є С, становлять близько п'ятнадцять відсотків усього імпорту російської аграрної продукції до Євросоюзу. Щодо добрив, на них діятимуть двадцятип'ятивідсоткові збори на загальну суму мільярд триста мільйонів євро.
Евакуація дипломатів та дозвіл на добровільний виїзд членам родин військових із міркувань безпеки США вивозять своїх громадян із Близького Сходу. Наразі відомо, що йдеться про часткову евакуацію неосновного персоналу посольства США в Іраку. Цей крок, зазначають у Білому домі, продиктований міркуваннями безпеки. Адже про ризики спалаху нового збройного конфлікту повідомили одразу п'ять різних джерел американської та іракської розвідки. Джерело небезпеки – Іран. Переговори щодо ядерної угоди між Вашингтоном і Тегераном, що тривали не один місяць, зайшли у глухий кут. Міністр оборони Ірану Азіз Насірзаде заявив, якщо угоди не буде, його країна завдасть удару по американських військових базах. До слова, під питанням і евакуація американців із Бахрейну. Ізраїль повернув тіла двох убитих Хамасом заручників. Про таке заявив прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньягу, посилаючись на спецслужби. Один із них – п'ятдесятидев'ятирічний Яїр Яков, якого терористи вбили у власному будинку у кібуці Нір-Оз сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього. Імені іншого закатованого влада не розголошує. Про повернення тіла на батьківщину повідомили тільки родичам загиблого. Я нагадаю, за останніми оцінками у полоні бойовиків перебувають п'ятдесят три людини, з них щонайменше двадцятеро досі живі. Вулкан Кілауеа прокинувся на Гаваях. Близько десятої вечора за місцевим часом розпочалося чергове виверження, звітує геологічна служба США. І це двадцять п'ятий випадок за останні півроку. У повітря гора випорскує стовп гарячої лави заввишки понад сто метрів. Про небезпеку для місцевих жителів наразі не йдеться, тож евакуації не оголошували. Три золоті м'ячі – Блохіна, Бєланова і Шевченка – виставили разом. Стенди з трофеями встановили на пероні станції метро «Вокзальна» у Дніпрі. Там пасажири підземки можуть, виходячи з вагону, заразом і поглянути на нагороди або просто зазнімкуватися з друзями. Хто скористався такою нагодою, подивіться.
У підземці Дніпра черга не на потяг, а до золотих м'ячів українських футболістів.
Ну, я футбольний фанат.
Володимир серед перших, хто прийшов поглянути на золоті трофеї і зробити фото на згадку. Чоловік понад тридцять років захоплюється футболом, щоправда, зізнається, сам пробував лише в юності у так званій дворовій команді. Більше цікавиться грою українських професіоналів. Був і на визначних матчах.
І на збірний, і на ігри Андрія Шевченка у дев'яносто дев'ятому році особливо на матчі «Динамо Київ» Реал Мадрид.
Хто тоді виграв?
А?
Тоді виграв. Рахунок пам'ятаєте?
два нуль. Багато про Олега Блохіна читав, дуже, дуже Гар- Гарний футболи, футболіст був в свій, свій час.
Яку ігру з ним пам'ятаєте?
Ну, з Баварії, коли Кубок Кубки брали.
Який рахунок?
два нуль.
Олександр з сином теж прийшли доторкнутися до історії. Чоловік каже, у них уся родина футбольних фанатів. Дивитися матчі полюбляє і дружина. Тому світлини із золотими м'ячами перші відправить коханій. Сам він у захваті від гри Андрія Шевченка.
Мені подобалось, що він став капітаном в Мілані. Це вперше в історії, коли іноземець був капітаном італійського клубу.
Золотий м'яч – це футбольна нагорода, заснована ще далеко тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому. Щороку її вручають найкращому гравцеві світу. Троє українських футболістів здобули цей золотий трофей. Олег Блохін у сімдесят п'ятому, Ігор Бєланов у вісімдесят шостому, Андрій Шевченко у дві тисячі четвертому.
Но мне довелось увидеть все три звезды.
Мені пощастило побачити всі три зірки, усі золоті м'ячі, які вибороли наші українські чудові футболісти – Олег Блохін, Ігор Бєланов та Андрій Шевченко. Ну відмовити собі в такому задоволенні, поглянути наживо на те, що бачив тільки по телевізору, ну... Блохін був настільки яскравим, бігав так швидко, що його ніхто не міг наздогнати. Бєланов теж був дуже швидкий, технічний і бив пенальті. А Шевченко тут без коментарів. Це зірка, яка засвітилася і за Київ, і за Мілан, і в Англії пограв.
Першим містом турне був Львів. Трофей демонструють, аби надихнути юних українців займатися футболом і показати, що насправді немає нічого неможливого. Слоган поїздки «Наступний золотий м'яч твій».
І ми бачимо в цьому дуже великий потенціал. Взагалі українці дуже талановиті люди. І за цей час не так багато країн можуть сказати, що у них є три золотих м'яча. А от в Україні є. Тому це стимул для молоді. І ми віримо, що четвертий золотий м'яч обов'язково появиться в Україні.
Золоті м'ячі представлять в десятьох українських містах. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал ІНТЕР, Марафон. Єдині.